Думаєте, це нереально? Думаєте, це не вартує прикладених зусиль? Якби у мене, як у лікаря-дієтолога, запитали, який продукт найгірше впливає на наше тіло та який продукт абсолютно кожній людині треба виключити з свого раціону, я б відповіла – цукор. Я на повному серйозі вважаю, що цукор – це легалізований наркотик, який продається в нас в відкритому доступі і який реально викликає залежність. Сьогодні я поміняю ваше уявлення про цукор, якщо воно досі позитивне, і ви зрозумієте, які дев'ять класних змін відбудуться з вашим тілом після того, як ви перестанете їсти цукор. Якщо чесно, коли я ходжу за покупками в супермаркет або ходжу десь в заклади громадського харчування і спостерігаю, яку кількість цукру, солодощів і взагалі навіть продуктів, які вважаються здоровими, але насправді містять всередині цукор, споживають люди, мені стає лячно, і я уявляю цих людей вже в черзі до лікаря. То що конкретно станеться, якщо ви відмовитеся від цукру на десять і більше днів? Перше, що ви помітите, це ваше обличчя поміняє форму. Воно стане з більш круглого такого до більш витонченого. Я не дуже люблю показувати фотографії своїх пацієнтів до і після, але можу показати себе. Ось так я виглядала в свої двадцять років і ось так виглядаю зараз. Моє обличчя дуже сильно змінилося якраз за рахунок того, що я перестала вживати цукор, а також всі його замінники, перероблені продукти, і взагалі я перебуваю на системі харчування, яка називається кетогенною дієтою. А ще у вас зменшиться обвід талії, тому що той жир, який відклався на внутрішніх органах, особливо на печінці, почне різко танути, він почне використовуватися як джерело енергії. По-друге, чотири життєво важливі органи почнуть відновлювати свою звичну нормальну функцію. Перше – це очі. Ви знаєте, що у людей, які хворіють на цукровий діабет, розвивається така супутня патологія, як діабетична ретинопатія, тобто у них падає зір. У людей, які відмовляються від цукру, іноді зір навіть покращується. Далі нирки. Нирки так само дуже сильно вражаються високим цукром. У діабетиків є стан, який називається діабетична нефропатія. У людей, які вживають багато цукру, нирки теж можуть мати порушену функцію. І як тільки ви відмовитеся від цукру, ця функція прийде до норми. Кровоносні судини також почнуть очищуватися і може зменшитися кількість атеросклеротичних бляшок, якщо вони у вас є. І моє улюблене – це головний мозок, тому що нейрони насправді дуже чутливі до високих концентрацій цукру в крові. І як тільки людина перестає їсти цукор, нейрони відновлюють свою функцію, більше того, вони починають працювати ще краще. Тобто у вас різко може підвищитися концентрація, пам'ять, може покращитися сон і взагалі буде чудовий настрій. Третє, ви перестанете ходити в туалет вночі, тому що вода переслідує цукор. Тобто, чим більше ми їмо цукру і вуглеводів взагалі, тим більше води затримується в організмі. Вночі рівень цукру крові трошки падає, тому що ви не їсте, і нирки починають виводити зайву воду. Саме тому ви вночі прокидаєтеся і ходите в туалет помаленькому.
Так от, як тільки ви відмовитеся від вживання цукру та солодощів, походи в туалет вночі стануть рідшими або зникнуть зовсім. Четверте, у вас підвищиться рівень енергії. Наше тіло використовує два ресурси для того, щоб виробити енергію. Це вуглеводи і жири. І як тільки ви прибираєте з раціону цукор і тримаєте складні вуглеводи в межах норми, тіло переключається на жири. З жирів виробляються кетонові тіла, які є суперпаливом і дають набагато більше енергії, ніж цукор і вуглеводи. Ми продовжимо далі за хвилинку. В мене є ще п'ять позитивних ефектів відмови від цукру для вас. Хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити мені лайк. Так ви покажете Ютубу, що ці відео цікаві, а також підтримаєте україномовний контент на Ютубі, якого не так вже й багато. Продовжуємо далі. Коли ви відмовитеся від цукру, у вас знизиться тяга до перекусів і взагалі ви будете менше відчувати голод. Бо у вас нормалізується і вирівняється цукрово-інсулінова крива. Цей ефект ви можете помітити десь на третій-четвертий день після відмови від цукру. Шосте, у вас можуть зникнути хронічні болі та піти на спад якісь запальні реакції, які відбуваються в організмі. Це може призвести навіть до того, що ваш лікар відмінить вам прийом препаратів. Особливо яскраво це проявляється у дівчат, які мають передменструальний синдром. Ви побачите, після відмови від цукру симптоми ці підуть на спад, а за кілька місяців взагалі зникнуть. Сьоме і саме приємне, звісно, ви почнете втрачати вагу. Спочатку за тим принципом, який я вже озвучувала раніше, ви втратите всю зайву воду, а потім почнете спалювати жири. Звісно, для максимального ефекту схуднення вам потрібно відмовитись не лише від цукру, а в цілому перейти на низьковуглеводне харчування. Я розповім про цю систему харчування трішки пізніше у наступних відео, а зараз ми продовжуємо далі. І восьме, покращиться стан вашої шкіри. Швидше за все, у вас повністю зникнуть висипання. Також цукор дуже негативно впливає на продукцію нашого власного колагену. Тобто люди, які вживають багато солодощів впродовж життя, старіють набагато раніше своїх однолітків, які не вживають цукор. Відмовитися від цукру – це перше, що треба зробити, якщо ви хочете запустити анті-ейдж процеси, тобто сповільнити своє старіння. І перед тим, як поділитися з вами основним і самим небезпечним станом, до якого приводить постійне вживання цукру, я хочу вам нагадати, що у мене є десятиденний марафон у вигляді міні-курсу, який називається «Цукровий детокс» і який допомагає людям позбутися цієї тяги до цукру за десять днів. Посилання на цей марафон та на решту своїх курсів я, як завжди, залишаю в описі під відео. Буду дуже рада, якщо цей марафон допоможе вам відмовитися від цукру і тим самим отримати всі ті ефекти, які я вже перерахувала. І дев'яте, ви зможете попередити або навіть подолати стан, який веде до більшості хвороб цивілізації.
Коли я говорю про хвороби цивілізації, я маю на увазі цукровий діабет, підвищений артеріальний тиск, аутоімунні захворювання, онкозахворювання та інші захворювання, які не пов'язані з інфекціями, з травмами, а просто виникають в людини впродовж життя. Згідно сучасних досліджень, до більшості з цих захворювань призводить стан, який називається інсулінорезистентність. Так от, відмова від цукру, а також зменшення кількості зайвих вуглеводів в раціоні попереджає розвиток інсулінорезистентності, або якщо вона вже є в людини, то вона може зникнути. Отже, ось такі дев'ять крутих ефектів ви отримаєте, якщо відмовитеся від цукру на десять днів. Я думаю, вам варто спробувати. Не забудьте після перегляду відео заглянути в опис під відео, там я залишаю всі корисні посилання, свої контакти, якщо ви раптом хочете записатись до мене на консультацію або знайти мене в Instagram. А також я залишаю там посилання на дослідження по темі відео, з якими ви можете ознайомитись самостійно та зробити для себе певні висновки.